Джелато, mint і chocolate. Як вам таке?
Guarda, guarda.
По Венеції побігали. Знову галопом, трошки краєчком. Зараз будемо плисти на ос- на острови Мурано-Бурано. Їдемо на острів Мурано. Гарненький такий човник. І пливемо. А це е, вже Мурано, це вже фабрики, які виробляють скло. От, оце все фабрики. Колись давно, коли е, аристократ одружувався на простолюдинці, то їх діти втрачали статус аристократа і титул. А якщо аристократ одружувався на доньці склодува, то діти залишалися з титулом, залишалися аристократами. Це така привілея була. Фабрика скла.
Нічого не поняла, що?
Це місця в партері.
Ciao signora, come si sta? Bene? Ciao signora. Benvenuti a Murano. Sono mille gradi, vedi? Non problema, tranquilla signora, che sei al sicuro.
Коли вона вже є готова, вона тоді пічку трошечки там зменшує градуси, десь приблизно тисяча градусів.
Faremo vedere una bella caraffa per il prosecco, per il vino.
Він тоді що робить? Він бере свою трубку, набирає масу і дує. Чому? Тому що він зараз вам хоче показати, як він буде робити. Всі знають, що таке графін, правильно? Якщо ви сказали якесь все, скажіть мені, як. Для того, щоб склянку чи графін, потрібно трубка, щоб була порожнеча, правильно?
Карафка.
Già colorato, ma io aggiungo anche un bel mosaico.
Це що він робить? Він хоче, щоб це було все готове.
З'являється кольорове скло. Туди додають окисові металів.
E lo farò sciogliere un attimino.
Тобто це є окис ковалю, срібло видає, окис офту, наприклад, дає жовтий колір, окис міді, зелений колір і так далі, і так далі. Власне, оце от кольорове скло, бачите, два міліметри. Потім він його скло надягає на низ
Il colore rosso è per la caloria, quando raffredda vedremo la vera colorazione.
У нього все це в ручку, так? І от, власне, він зараз робить фотографію, він зараз буде ще далі робити. Але щоб ви знали, ви не зможете його зразу робити, тому що потім він має перейти в іншу пічку, щоб він вже налилося, щоб закалилося. Розумієте?
Con questa tecnica facciamo tutte le cose vuote all'interno.
Такою технікою вони, власне, вже робили різні і чисті речі.
I bicchieri, i lampadari, tutto quello che deve essere su.
Тобто це, власне, полірування скла. Це те, що потім буде робити Ілля.
Eliminiamo musica pure.
Тобто, якщо в нього все вийде, всім зранку завтра
Devo sempre girare, vedi?
Так ось, повинна зазначити, що це вже той бізнес, який пропадає, на превеликий жаль, тому що молодь не хоче займатися в звичайній зарплата. Як ви розумієте, молодь не дає перевагу займатися чимось, що таке я щось. Бачите, зараз появляється ніби як база, бачите? Потім йому потрібно вже працювати з горлишком, тому що йому потрібно, він її обрізає, щоб її зняти з поліровки і іншим боком переставити, щоб працювати вже з горлишком. Бачите, помістилися тільки щипцями і все більше щипнулося ще. Я так, щоб вона стояла.
Ora si sta indurendo, per continuare lo dovrò riscaldare. Lo stacco così.
Все пояснює, я думаю, що я вам перекладаю, я розмовляю набагато ніж мене. Бачите, все. Зараз ми будемо працювати з горлишком. Горлишком скло, тому що
Lo rimettiamo dentro il fuoco per fargli.
дійсно скло все
Questo è un piccolo forno, di solito lavoriamo con quello grosso, ma siamo già in vacanza pasquale.
перетворилося, перетворилося на тверде. Треба знову ж таки роз, розігнати пічку, щоб знову, щоб знову воно перетворилося на те, яке де можна вже працювати. Пластилін зараз, так? Ну, він тільки що сказав, що він
Ora lo possiamo aprire, vedi?
далі вони зараз показують, по суті, як це все ламати, і пічці, бачите, дивіться з горлишком. Що не хватає, і і
Нічого. Коротше.
І ця робота, вона
Gli mettiamo anche un bel manico.
але люди не вміють на це тому що він закладав двома руками, і зараз ви бачите, вже вона вже ручка. І так, три.
Вистигає, починає зовсім інакше виглядати.
Клас.
Quanto caldo è veramente, va bene?
Bellissimo.
Ora che è terminata lo faccio raffreddare, ma piano piano.
Dopo mi fai vedere quanto caldo è, va bene? Dopo mi fai vedere, dopo mi fai vedere quanto caldo è, grazie.
Dimmi. Sì, d'accordo. Eccolo qua.
Браво!
Molto meglio non toccarlo ancora, vedi, perché è ancora bello caldino. E lo mettiamo a raffreddare, ma piano piano dentro un forno.
А зараз дивіться, що я буду робити, він її буде е, перед тим, як її продати, її треба закалити.
Se no shock thermique, piano, vedi?
Відкриває іншу піч, вона її там менше градусів, і він туди її е, кладе.
Piano,
Чи скільки?
Ora vi faremo vedere un'altra storia un po' diversa. Sempre mille gradi, metto sempre il mosaico. Però stavolta invece di soffiare faremo una scultura piena.
То, мабуть, лева.
Бачите, як він спочатку помаранчевий, потім шоколадний а потім це легше, легше.
А кольори різні? Оце одну масу тоді і чи один колір? Коль- Кольори різні, одну масу тоді іншу, м, чи, чи оця крихта різний колір?
Я не помітила, чесно кажучи, але я думаю, що спочатку воно йому було кольорове посередині, а зовні воно буде прозоре.
М.
Дивіться, як вам здається, що він робить?
Цибульку.
А? Сюрприз.
Равлика.
Равлик? Ні, не равлик. Риба. Риба, не риба.
Il cavallo, il cavallo.
Так, так.
Il conte a Ferrari, visto?
О,
Бачите? Феррарі.
браво! <laughs> Феррарі.
Бачите, зараз знову підуть. Помітили, як він постійно крутить? Чому крутить? Тому що воно впаде.
Ау. Магія.
Ви е, просто зрозумієте, що, як правило, на всіх фабриках є, є, є кілька, а тут один, є кілька.
Il conte, il conte.
Дивіться.
No?
Ну, як завжди,
Клас!
Facciamoli vedere che è meglio non toccarlo.
дивіться ще раз, наскільки воно є гаряче.
Per il momento è meglio non toccarlo, eh?
Дивіться, бачите, як він працює. І так, один, два, три, вуаля.
Eccolo qua.
Оплески.
Браво!
Grazie, grazie.
Браво, браво.
Браво!
І Сандро, ce n'è uno che vuole provare.
Боже, і він ще стоїть і, і, і
Vuoi soffiare? Eh?
вистигає, змінює колір.
Будеш?
Dai.
Дайте ще раз Сандро.
Anche questo. Aspetta, aspetta, che ti preparo tutto, vero?
Звісно, все спочатку.
Aspetta, spostati. Così, vieni qua. Attenta, attenta signora, non problema. Dai, piccolo, soffia, via, soffia.
Дуй. Сильно, сильно, сильно тримай. Сильно, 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 ще сильніше, ще.
О!
Сильніше, сильніше, сильніше,
Ancora.
О!
ще, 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 ще. Ще, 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 оплески, оплески, дай.
Dai, un altro po'. Eh.
Bravissimo.
Assunto domani mattina alle otto, eh.
Bravissimo, все, хватить, хватить, хватить.
Guarda che roba.
Завтра все буде.
Bravissimo.
Мама з'їв наш. Браво, бачиш.
Запрошують хлопця на роботу три з половиною тисячі євро в місяць.
Значить, двадцять євро, три п'ятдесят євро. Якщо два, то тридцять євро. Тобто, скажімо, ви як двоє захотіли щось купити, заплатили п'ятнадцять кожен, і сім
Коники. І оце це крамничка.
Я теж хочу маленький, да.
Anche qua se ne fanno due facciamo trenta, va bene? Piccolo sconto. Così. Guarda, due per trenta euro. Si fa così, vedi, una lunga bacchetta, poi viene tagliata. Così, vedi, piccolo. Poi viene tagliata e queste viene montate sopra.
Коники.
Guardi, do you want anche here? Questo è molto bello.
Півники, пташечки.
Due, trenta. Tre souvenir.
Non ho comprato un cacchio, niente.
Con tutti i sconti, ma cosa è successo? Crisi?
Qua è importante, originale.
Dai,
Ой, цукерочки. По чотири євро. Боже, які.
Sì, l'ho fatto cinquanta, le avevo detto.
Рибки.
Perché sono diversi.
А, тут хіба достатньо? двадцять хвилин. Намистинки одна п'ять євро. Угу. Ой, яка черепашка.
Si fa così, vedi signora? La lunga battuta, poi viene tagliata e la tesserina montata in plata in argento.
Оці поросята, ніф-ніф, наф-нуф.
Sandro qua è cinquanta Kiko.
Sei.
Це дорожчі. Ой, боже, ну хоч, ну хоч потримай.
Allora, civetta cos'è?
Ой, оці з якимись бульбашками, оці всі такі красиві.
E poi due di questi,
О,
trenta qua, due, va bene? Uguale. Preso uno e due.
Sì, sì.
так.
Signora, my friend. Questo?
двадцять євро. Отакі дельфінчики, як у нас на барахолці я купувала.
Questo small.
Що люди звідси їх, мабуть, ж привозили.
Questo con la base.
Шість фужерів сто євро. Ой, дивіться, які гондоли.
Se vuoi cambi.
Це дуже мила річ.
Complicato, la medusa, la venturina.
Як?
Bella colorata, no?
Ой, які пташечки.
Ok. Yes. This one.
Дівчатка які.
Questo ok.
Все гарне.
Poi guarda e tieni sconto.
Ого.
Questo intanto lo metto
Боже, якась як, як всесвіт. Ой, яке воно гарне. п'ятдесят євро.
like this one that different. Totale sconto.
Ой, які вази, дивіться.
Questa è qua è una fattoria trenta questa.
No, venticinque, Sandro.
Дивіться, які гарні.
Do you want the price? Ask me.
Е, дякую.
О, це таке робить. А як воно розукрашує?
А він же мокап були різнокольоровий.
Ой, який кіт. Боже, які коти. Лев. Песик. Ось дивіться, яка медуза. Це прям світильник. Да, воно світиться. Це таке можна купити, і воно буде як е, нічний такий світильничок.
Non è male.
Боже, які бики. Червоні який. Це прикраси.
Così è Murano tecnico. Lo puoi abbinare con, guarda, così. Tutti due pitti.
Якийсь фрукт. Ой, яка дівчина.
Eh, guarda. Senti pure qua.
Я як оцей в мене.
двадцять п'ять євро намисто.
Grazie.
Зараз і пішли на ранку. Да. Можешь сережки посмотреть такі?
Підвіски по десять євро. Ой, одна тридцять євро. Це пробочки. Ото, що відкоркувати пляшку вина і закрити такою пробочкою.
Плафони. О, це ж я ще не піднімала голову, дивіться. Це ж я ще, це ж я ще не піднімала голову догори.
Queste qua sono nuove.
Да. Можна півдня ходити, а не двадцять хвилин. Яка ваза.
Bello. Ok? E base, new, base. Do you like more?
Grazie.
Allora Sandro, intanto centoventi. Questo posacenere
Персні.
e questo. Guardi, è la signora là che prende anche i braccialetti.
То це я ще половину не бачила. Тут посуд, склянки, набори.
Perfetto.
Мама мія. О, там ще щось є. От, так. Швиденько я вже сама, я ж хочу побачити і вам показати. Ось дивіться, яке скло. Оце ж ці візеруночки, це ж треба його так викласти, щоб воно було. Дивіться, які.
Perfetto, trenta. Thank you, grazie.
О, просто як веселка.
dieci, grazie. dieci.
Ага.
Grazie.
Тут не написано, цікаво, от скільки ці вази коштують величезні, здоровезні. Ці дуже гарні.
Allora, puoi fare pendant con questo, vedi? trenta e trenta venti.
Ось які горнятка
Pronto, sono così, vedi?
і кухлі. О, дивіться, які кольори. Боже, така морська хвиля.
Poi cosa ti ha pagare?
Морська хвиля. О, Боже, яке. Боже, яке.
Eh, che venti.
Нема слів. Нема слів.
Aspetta un attimo, eh. Poi metti a...
М. Дивіться, іграшки, автомобілі, яхти.
Allora, vai.
Рамочки для фото. Бісер, прикраси з бісеру.
Дуже мало, але мені треба час на вирішення Бурано, повірте. На Бурано треба час.
Ой, яка ваза.
E grazie. Grazie, grazie.
Цікаво спитати, скільки коштує.
Боже, тут ще це є. Я ще
Там же он ще, там ще є.
Якісь штучки.
О, які кавалери, дама.
А що ти купила? Подивись, яке красиве.
Ой, які акваріум, які риби. Це величезна така, величезна фігура.
È doppio, eh, vedi? Doppio. È bellissimo. Per i gioielli. Dammi quaranta, dai che ti faccio lo sconto, vieni.
Це прям Пікассо. Дивіться. Ось яка ваза. Профіль такий. Когось вона мені нагадує. Так, я вже забула про час. Я кудись зайшла, що тут, мабуть, людей не водять. Я при... вже просто як музей.
Зараз всі попливуть, мене забудуть. Боже, таке скло прям як, як, ну, як веселка таке. Це все фабрики. Але мало хто з тих фабрик хоче мати туристів, оці екскурсії проводити, от деякі тільки дозволяють. Ну, звичайно, то ж і безпека, і час треба приділити. Ну, але щось же купують люди, коли приїздять. Може, то нас не дуже хочуть, бо ми мало грошей маємо. Зараз чекаємо кораблик, будемо плисти на Мурано. Це Венеціанська лагуна. І оці палі по три штуки так зв'язані, це вони фарватер відмічають. Бо, ну, лагуна не глибока, а саме фарватер от такими палями. Острів Мазорко. Вирощують тут фрукти, овочі, виноград. І ось такі маленькі будиночки. Живуть собі люди.